Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде трішки незвичайний ефір. Я дуже рада, тому що до мене прийшли нарешті друковані книги «Світло всередині. Техніки для подолання емоційного вигорання». Я знаю, що багато хто на них чекав. І ось я тримаю її в руках і з радістю можу поділитися її змістом, і ви дізнаєтеся, чи потрібна вона вам, чи допоможе вона вам. Адже емоційне вигорання, воно буває дуже хитрим, і ми можемо не відразу його помітити, от поки воно вже сильно не припече. Не потрібно до цього доводити, і тому піклуємось про себе і про своїх клієнтів. Якщо ви спеціаліст допомагаючих професій, вам вона сто відсотків необхідна. Давайте зараз заглянемо і зробимо просте тестування на те, чи потрібна вам дана книга. Якщо хоча б на один із пунктів, які я озвучу, у вас є зелена галочка про те, що так, о, я це спостерігаю навіть у себе, або це є у моїх клієнтів, або в кожного другого клієнту. Адже з технікою вигора... з темою вигорання, на жаль, зараз більшість із нас працює, ми знайомі з нею і нам потрібно якось допомагати іншим людям. Тут перевірені дієві вправи, жодної теорії і тільки дієві вправи, які ви берете і по темам, по пунктам робите. Це надзвичайно важливо, тому що от я ще декілька років тому таких книг навіть не мала. І ми з колегами перші, хто пишуть і створюють такі книги, де немає води, де є чиста практика, берете, робите і імплементуєте в свою роботу. Отже, давайте трішечки розглянемо. До речі, ми присвячуємо цю книгу тому, щоб в усіх людей на землі горіли очі від щастя та радості, та щоб світло всередині ніколи не згасало. Угу. Поїхали! Отже, тест, якщо у вас є галочка, що я працюю з такими клієнтами або в мене це є, вам потрібна дана книга. Тому, якщо ви відмічаєте, що у вас або у ваших клієнтів є відчуття постійної втоми навіть після відпочинку, чи вони скаржаться на такий стан, симптоматику, тоді тут цілий розділ із вправами, техніками, які допоможуть вам працювати з даними запитами. І от так ми зараз розберемо по кожному пункту. Тому перше – відчуття втоми постійної, це перший пункт. Другий пункт – відчуття спустошеності. Немає чим поділитися з іншими. Негативне або саркастичне ставлення до оточуючих. Так, це може бути однією з ознак емоційного вигорання, і спеціалісти мене зрозуміють. Далі. Відсторонений, відстороненість та емоційне охолодження в стосунках. Дуже-дуже важливо. Звідси ж і неможливість збудувати свої стосунки, тому що просто на них банально немає сил і енергія йде зовсім не туди. Емоційне вигорання – це насправді дуже і дуже серйозно. Тому будьте обережні з собою і мерщій переходимо до наступного пункту. Це зниження ефективності виконання завдань. Якщо ви це відчуваєте, що є у вас або у ваших клієнтів, вам потрібно, тут про це є дуже класні техніки, які я сама навіть буду робити, тому що мені сподобалося. І це навіть може бути не лише вже для лікування, да, ну мені це слово не подобається, для терапії, да, чи для арт-терапії. Це може бути і для профілактики, тому що більшість технік, які є в даній книжці, ви можете використовувати також для діагностики актуального стану і превенції того, що може бути виникати. Превенції – це просто запобіжні заходи, да, от такими простими словами. Далі, наступний пункт – проблеми з концентрацією та прийняттям рішень. Угу. Далі, відчуття, що зусилля марні, і все, що б ви робили, нічого не змінюється. Далі, втрата мотивації до професійного розвитку чи особистісного зростання. От якщо є оці тривожні дзвіночки, це теж дзвіночки про те, що ось-ось і станеться емоційне вигорання, або воно вже трапилось. Вирішити потрібно, в якій воно стадії і що з ним робити. І тут потрібні вам техніки вже є. Ми підготували для вас, попіклувалися. Далі, постійна тривога, роздратування або навіть апатія. Так, це теж воно. Далі, схильність до самокритики, привіт самокритика, відчуття провини за свою неефективність. Ну, це звучить так страшно, але дуже часто ми з цим зустрічаємося, так, колеги? Далі, зниження самооцінки, відчуття невпевненості у власних силах. Самооцінка – це взагалі докорінний пункт, з яким ми маємо працювати. І тут велетенський розділ з дуже багатьма техніками саме по, ось, по, по, по даній тематиці. Далі, уникнення відповідальності або відкладання завдань. Далі, неможливість радіти або відчувати позитивні емоції. На жаль, це привіт емоційне вигорання. Але ми знаємо, що з ним тепер робити. У нас є книжка про емоційне вигорання. Далі, зростання чутливості до критики або байдужості до похвали. Це насправді теж симптом емоційного вигорання. Ну і, звісно, список рекомендованої літератури, який допоможе вам якісно розвиватися в даній темі і працювати із власними клієнтами. І тому у нас ще невеличкі такі мотиваційні для вас листівочки, які можуть слугувати закладочками до книг. Достатньо однієї іскри всередині, і ніч почне відступати. Ось така, можна сказати, метафорична майже картка для вас сьогодні до книги «Світло всередині». Книги доступні в твердій, м'якій та електронній форматах. Ви можете їх замовити напряму в мене через Інстаграм чи Фейсбук. Відправочки щодня. Кількість книг друкованих обмежена, електронних не обмежена. Тому обирайте так, як вам зручно, і мерщій переходьте в Інстаграм замовляти книжечки.